Громади Чернігівщини отримують життєво необхідні генератори від європейських друзів України за сприяння обласної військової адміністрації. Забирати техніку приїздять особисто чимало голів громад. Кажуть, в умовах зими та складної ситуації в енергосистемі через ворожі обстріли наявність генераторів – питання національної безпеки.
Питання енергетичної безпеки, воно актуальне для всієї країни, особливо для області, які були під окупацією. Враховуючи те, що дуже часто відключається світло, це впливає на роботу котелень, на роботу виконавчого комітету, на роботу всіх структурних підрозділів. І зараз отримання генераторів, воно надважливо для кожної громади. Тому ви бачите, скільки людей сьогодні приїхало, тому що це дійсно потрібно, це на часі, і ми дуже всім дякуємо, хто про це попіклувався.
Керівники Киселівської громади поспішають забрати два генератори для школи та садочку. Треба терміново забезпечити безперебійне теплопостачання у навчальних закладах, а особливо у садку, де все залежить від електрики.
Школа в Основ'янки опалюється газом, там стоять насоси циркуляційні, котли працюють, а якщо нема світла, то нема ж подачі тепла. А в дитячому садочку в Брусилові там повністю все опалення електро. Так що там дуже така критична ситуація, ми зараз туди ставимо і запускаємо. В зв'язку з цими відключеннями перебої постійні, так що частину ми генератори вже нам волонтери дали, це на лижну базу, на Василівку, там по 120 кВт у нас є генератори.
У Ріпках потужний генератор вже успішно працює для стабільності водопостачання. Тепер потрібно забезпечити аварійним джерелом енергії місцеву лікарню.
Забираємо цей генератор потужністю 12 кВт. Це буде працювати у нашій лікарні. У нас чому? Тому що він дуже економічний і потужність вистачає для роботи всього, в принципі, корпусу без кухонного блоку. І ми вже брали перед цим генератор потужністю 32 кВт, і він у нас працює на водозаборі. У разі аварійних відключень електричної енергії, в принципі, у нас повноцінно функціонує водозабор, і всі об'єкти, котельні і так далі, вони працюють в стабільному режимі і стабільно подається вода для населення.
У Комарівській громаді вже є 6 генераторів, з яких 3 великої потужності. Частину раніше надали польські друзі.
Один генератор трифазний для громади, для сільської ради закупили за кошти комунального підприємства. От, три генератори завдяки польським колегам ми придбали ще 2 місяці назад, але ну, не придбали, нам дали, але це однофазні генератори, де котел із помпою однофазною, він підходить, але три школи таких потужних, і там треба трифазні генератори, якраз такі, як сьогодні нам передали, і вони дуже нам потрібні.
Тепер у громадах планують накопичити достатні запаси пального для тривалої роботи генераторів у разі перебоїв з електрикою. Нова техніка набагато економніша за радянські зразки, проста у керуванні, головне вчасно проводити технічне обслуговування.